Ми разом з вами заходимо на кухню. Ми пам'ятаємо, що кухня – це місце для приготування та споживання їжі. Який посуд ми можемо там побачити? Так, на кухні є кухонний посуд. Навіщо він потрібний? Кухонний посуд – це посуд, який використовують для приготування різних страв. Який ще посуд ми можемо побачити на кухні? Так, столовий. Навіщо він? Цей посуд призначений для подавання та споживання їжі. Розгляньте коректорну табличку. Що ти бачиш? Який посуд не годиться для приготування на плиті? Чому? З якого посуду зручно їсти, а з якого небезпечно? Пропоную розглянути сюжетну картину «Кухня. Готуємо обід з мамою». Що відбувається на картині? Як ти дізнався, що господиня готує обід? Що тобі про це нагадало? Що ще можна приготувати з овочів, що лежать на столі? Як ти думаєш, що вариться в каструлі? Поглянь уважно і назви кухонні предмети, без яких господині на кухні не обійтись. Давайте пограємо в гру «Добери слово». Різні прилади на кухні для різних способів приготування, тож і страви виходять різними. У нас є такі овочі – картопля, капуста, перець, морква. Наприклад, беремо картоплю. Що ми робимо в каструлі? Варимо. Отож картопля виходить варена. На сковорідці що робимо? Смажимо. Отож і картопля виходить смажена. В духовці що робимо? Печемо. Отож картопля виходить печена. Зроби за прикладом всі овочі. Дякую за увагу!